Хочу поділитися красою з вами на своєму підвіконні. Подивіться, зараз розквітла ось така пеларгонія, красунечка. Це звичайний зональний сорт, але він мені дався тяжко, тому що за неї я боролася, можна сказати, цілий рік. Вона все хворіла, я не могла зрозуміти, в чому справа, але коли все налагодилося, вона ось так віддячує ось такими гарними шапочками. Вже один відцвів, тут починає наквітати ще один, тут ось ще один. Ось така красунечка. Далі біля неї починає наквітати ось така біленька. Мені дуже подобається те, що вона ось білосніжна, без всяких відтінків, бо часом пеларгонія може з такої білої переходити в рожеву, з рожевим відтінком, а ось ця квітує чисто-чисто білою. Така білосніжна красунька. Далі тут у мене ось ще одна така красуня орхідея. Багато фіалочок, які починають наквітати, і покажу одну із своїх фавориток. Просто неймовірна квіточка, неймовірних <laughs> розмірів. Як бачите, вона дуже велика, дуже гарненька. Ось тут ось такого кольору. І ось тут ще одна красуночка, така наквітла махрова. І багато фіалочок, які з бутончиками і ось-ось заквітнуть.